Друзі, а що я знайшла? Да це ж ціленька, вся в рідній фарбі Skoda Octavia дві тисячі шістнадцятого року на двохлітровому дизелі. Взагалі ніяких претензій по автомобілю немає, все обслуговано, ні одного фарбованого елемента. Маємо задні парктроніки та задню камеру, гарні легкосплавні диски на зимовій гумі, безключовий доступ. Так, тут в нас повний електросклопакет, регулювання дзеркал, текстильний дуже класний салончик, дуже охайний, збережений, задній ряд також охайненький. Автомобіль у нас на механіці, е, шестиступенчата, мультикермо, пробіг автомобіля, ну, майже триста тисяч, двісті дев'яносто дев'ять. Е, хороша мультимедія, двохзонний клімат-контроль, підігрів у нас передніх, так і задніх сидінь. Перейдемо до заднього ряду, покажу вам. Тут у нас дуже все також охайненько, чистенько. Ось задні підігрівчики. Дуже охайно все класно виглядає. Взагалі чистенька, ідеальна біла стеля. Переглянути даний автомобіль можна за адресою Сумська два А. Придбати авто можна за готівку, в кредит, в лізинг, також Trade-In. Чекаємо вас на тест-драйв.